У центрі Ужгорода вщент згорів гараж з автомобілем. Пригода сталася у центрі міста на вулиці Ракоці. Автомобіль був припаркований у гаражі. За попередніми даними, займання сталося саме у машині. Постраждала одна людина.
О 13:03 надійшло повідомлення про загорання в гаражному приміщенні. Одразу було направлено два чергових відділення 14 та 15 державної пожежно-рятувальних частин. Загалом працювало дві одиниці техніки, 9 чоловік. Так. Станом на 13:25 пожежу локалізовано. На даний момент триває ліквідація. Причину та збитки встановлюють правоохоронні органи. Внаслідок пожежі було травмовано одного чоловіка та направлено до Закарпатської обласної лікарні.
До місця події було направлено дві пожежні автоцистерни. Сама пожежа виникла у автомобілі. Гасіння на даний час ще триває. Попередньо відомо, що внаслідок пожежі травмувалася одна людина. На даний час інформація уточнюється і детальні обставини даного факту будуть відомі трошки пізніше.